Але... Опа. Це що за кортеж? А це хто? Кирило, ти куди розвертаєшся? Тут немає зустрічної їзди. Тігри, ви що тут витворяєте? Поліції на вас немає. Ладно, хай б'ються. Поїхав я далі. Я провтикав забрати Мазду із івенту «Гараж мрії». Вітаннячко, друзі, на зв'язку Славко Yevchenko, 9-та серія «Шляху бомжа» уже на базі. Давайте під цим відео зробимо 185 вподобайочок, і я сідаю до знімання 10-ї ювілейної серії. Якраз вийде хеллоуінський івент, обновка, і, можливо, це буде серія присвячена тому. Значить так, план дій на сьогодні, друзі, обов'язково їдемо на працю, треба купити другу машиночку. Я вже знаю, яку я буду купувати, можливо, і ви здогадалися із прев'ю, що тут буде за автівочка. Я знаю, який я вам промик скажу, друзі. Буквально вчора нам додали активненький промо, дуже, дуже класний, який називається Holiday. Топ. От такий промик. О, зразу 72 години віпочка і досвід 25 одиниць. Гарно. А до речі, що за віпочка? Gold! Ніфіга собі! Донат валюточка сюди на базу. Давай ми вимкнемо head move. Head move, щоб голова не рухалася у нас. Ну і розпочинаємо. Значить так, друзі, я ж двері закривав, а ну у мене в сховищі щось є. Так, є в сховище, значить все добре, значить все чікі-пуки. Все, тоді виходимо. Якраз, дивіться, постукаємо в двері нашим сусідам. Значить, давайте от до цього сусідика. О, Юра, офлайн. А ну, Юрчику, брат, тільки не кажи, що тебе, ну, типу, все, нема нічого. <laughs> Юра, ну хоч би раз, ну, братан, ну по-сусідськи, залиш щось у комірці, щоб я в тебе пограбував там, ну, я... Так, тут закрито, по-любому щось лежить. І тут, походу, теж нема нічого, тому що хата відкрита. Так, на жаль. До речі, друзі, я вчора спілкувався із розробниками і безпосередньо з власником, передавав інформацію в себе в телезі. Я вчора спитав, що б хотіли ви додати в першу чергу. Багато хто писав машинки, скіни і так далі. Це я навіть не передавав, тому що машини, скіни, персонажі, якісь ці всякі прикольчики, вони і так будуть додаватися 100%. Я передав, що не вистачає деяких систем. Це автопокращення автобазару, БУ базару, де можна продавати авто, щоб ми не просто приїжджали і кричали там «продам машину». Щоб приїхали, виставили машиночку, якась певна ціна у нас була, людина підійшла, могла подивитися ПТС, тобто все по машині, які стоять деталі, чи є нітро, чи є стробоскопи і так далі. Ну і далі вже по ціні там або ж сторгувались на трошки меншу, або просто купили. Таким чином людина може стояти АФК і продавати свою машиночку. Це може бути навіть не одна машина, а декілька. А далі, що би додали маркет або базар? Ну, маркет насправді краще, тому що через маркет, навіть через телефон можна буде продавати, купувати щось.
О, тому що дійсно дуже багато зараз у нас в інвентарі, от, наприклад, от у мене є якісь скіни, от новенькі, якісь брелки, які ще й досі не промальовані, так, тому що, от, я думаю, Хеллоуін завезуть і має трошки фіксанути. От оце все можна, треба продавати комусь, а зараз воно нікому толком не треба, або ж ти ходиш по телеграм-каналах, а далі, якщо ж вже додадуть ось такий маркет, ми заходимо, дивимося, за яку ціну виставляють інші люди, і свою ціну можемо ставити. Це прикольно. Як думаєш, треба ці системи? Напиши в коменти, тому що мені здається, що треба. Вподобайку одразу протискай, підпишись на мій YouTube канал, червоненька кнопочка під відео, зроби її сірими, щоб сповіщення приходили про мої стріми, відео велике, YouTube шорти для вас першими. Ну і поїхали. Так, значить, ми заходимо в майно, управління транспортом, Мазда. Давай виберемо Мазду тимчасово за 5 тисяч. А до речі, друзі, у мене на балансі я все ж таки хотів купити. А, все вже, друзі, у нас закінчився. У нас закінчився івентовий гараж, гараж мрії. От, тому, значить, що ми робимо? Давайте, по-перше, я хотів уже поїхати купити автомобіль, але, як бачите, я, на жаль, трошки не розрахував свій бюджет, тому мені треба заробити ще десь 40 тисяч гривень у Львові. Давай ми попробуємо, подивимось, як робота автобусника. Так, основні роботи. Львів, автобус. Ні, водій трамваю ми тут дивились, хороша, в принципі, робота. А нам треба водій автобуса Львів. 500 метрів якраз недалеко біля мого будиночку. Так, а це що тут у нас за управління? Центр надання адміністративних послуг. І зараз влаштовуємось на роботу. Я сподіваюся, що ціна не виросла на ту машиночку, яку я запланував придбати. Я її вже купував у себе на основному, доволі прикольна. Вона дешева машинка, але дуже класна, їде десь близько 200 кілометрів. Тому, я думаю, буде гарно. Головне зараз швидесенько заробити оту суму грошей, яких не вистачає. До речі, є щоденний вхід. О, все, друзі, я, по-моєму, вже заробив. Але ні, давайте ми попробуємо так. Нам якраз треба їхати, по ідеї, в середній автосалон. Давайте, опа. Дивіться, я думав, що це якийсь баг, але ні, це реально у Львові є ось така будівля, де ось так, типу, зверху. Прикольно, прикольно. Так. Так, а почекай, а куди це я приїхав? Оренда мопеду. А де робота автобуснику тут з іншого боку? 134. Нормально, нормально, влаштовуємось. Бориспіль, Київ. Нам треба їхати туди, тому поїхали. Заводимо. Цей автобус нас трошки фіксанули, він тепер швидше їде, і це доволі непогано. 275 гривень я отримую за міточку, в принципі, нормально. Дивимося, щоб не було у нас зустрічнього руху, і потихесенько, так, бачите, тут багато. Опа. До речі, друзі, в телезі розповідаю частенько інформацію. Першим показав вам, як виглядатиме Хеллоуін, які будуть машиночки. До речі, ти вже бачив, які машини додадуть на хеллоуінський івент? Що воно там буде? Залети зараз до мене в телеграм-канал, посилання залишив під відео, подивись, можливо, трошки вгору прогортай, тому що там вже було багато багато постів і так трошки вища інформація. Тому сьогодні ми насправді очікуємо Хеллоуін. Я ще взагалі, по ідеї, мав би потрапити ще раз на бета-тест, подивитися вже ці машини, але якщо сьогодні вже завезуть обнову, то, відповідно, я вже не встигну це зробити, і ми вже разом тоді, можливо, на шляху бомжа це все зробимо. Алекс, що ти робиш? Просто, ну, от він навмисно ось тут їде, вдаряє машини, щоб тоді ремонтувати. Ну, це хитрий план насправді. От хитрюга, подиви на нього. О, до речі, друзі, подивіться, в нас у лікарні міста Львів з'явились нарешті люди, працівники, багато там лікарів, тому що лікарям доволі файні гроші платять. А взагалі, напишіть коменти, чи хотіли б ви, щоб я спробував вступити в якусь державну установу, показав вам зсередини, як це все виглядає, можливо, дійсно там в лікарню, подивитись, скільки вони заробляють. А далі, якщо вам зайде ось така тематика з державними установами, можна було би і там в Збройні Сили України потрапити, або ж поліцію. Тому напиши в коменти, про це буду вдячний. Їдемо до Києва, тому що у нас там є автосалон середнього класу. Там ми якраз купимо ту машиночку. По ідеї, якщо я доїду, у мене ще там трошечки на булочку з маком залишиться грошей після купівлі тієї машини. А, там же ж, по-моєму, відсоток. Там відсоток у нас ще є. Ну, слухай, я сподіваюся, що я поки доїду до Києва, я зароблю трошки грошей. А, до речі, 6300 я вже заробив буквально за лічені хвилиночки. Ще зі Львову не виїхав, а вже на балансі 7000. Ну, слухай, непогано. І це, до речі, без X2. Якби з X2 я б уже б 14 заробив. От тут у Львові, друзі, будьте обережні, якщо ви ще тут сильно не їздили, старайтесь не набирати величезну швидкість, там десь 100 км і вище, тому що дуже багато лежачих поліцейських, які дійсно тебе можуть перекинути. Хто дивився попередню серію, восьму серію «Шляху бомжа», той бачив, як у мене Мазда перевернулася. Тому, будь ласка, будь ласочка, будьте обачні на дорозі, тому що в Бориспілі, Києві такого немає. А от у Львові, бачите, от така історія зроблена. Так, ну, 11 200. Ну, слухай, це без X2, я ще до Борисполя не доїхав. Це я про... От, ось тут, бачите, ось тут обережненько, треба отак. Бачите, як, в який він високий. Ну, це навіть не лежачий поліцейський, а це трамвайні колії, які просто високо підняті над асфальтом і, відповідно, не дають прям на високій швидкості проїхати, і щоб тобі, ну, твоєму автомобілю, власне кажучи, нічого не було. Тому така от історія. Так, доїжджаємо ми, значить. Оп, сюди. О, до речі, ви бачили, скільки довго не було зупинок? Я заробив реально між зупинками, мабуть, тисяч 5 підняв. Так слухай.
До речі, у Львові, бачите, зараз не дуже багато працює автобусниками, тому, в принципі, гарно. От тут, бачиш? О, отак, друзі, будь ласка. До речі, також бачу, багато писало людей, щоб нарешті зробили штрафи, коли ти виїжджаєш на зустрічну лінію, або ж коли ти проїжджаєш на червоне світло. Дійсно, воно так треба, я поясню для чого. Не для того, щоб штрафувати, набивати казну кожного сервера і так далі. Ні, не для того, а для того, щоб, ну, можливо, люди почнуть трошечки обережніше, ну, хоча б дивитися за дорогою, тому що людям взагалі пофіг. Вони виїхали на зустрічну і летять собі. І їм при... Опа. Це що за кортеж? А це хто? Це Збройні Сили України? Бачите? Оп, от бачите, як підкидає? Отак, отак. СБУ, до речі, СБУ, мабуть, іще у Львові не набрали, тому що не бачу, щоб там по карті хтось бігав, були якісь квадратики люди. На жаль, поки СБУ немає. Реально, я їду ще... Оп, добрий день, пропустив міточку. Тут теж будьте обачні, якщо ви пропускаєте одну зупинку, вам попередження, друга зупинка пропущена, вам видають штраф. Тому, будь ласка, теж, якщо ви працюєте автобусником, ну, як мінімум, хоча б старайтесь дотримуватись. Так от, я сподіваюся, що коли додадуть штрафи проїзд на червоне світло або іще якісь там штрафи, не знаю, ну, перевищення швидкості є, добре, але вони ж не по всій карті, а світлофорів дійсно багато. А, так я вже до Києва доїхав. Дуже класна ось ця дорога, реально те, що з'єднали Львів і Київ, дуже круто виглядає. Плюс ось тут можна виїхати, так, одразу направо, щоб не по мосту їхати. В принципі, прикольно. Окей. Добре, це, почекай, там пише Бориспіль, Київ. Значить, що? Значить, мені треба зараз буде в Бориспіль заїхати і тоді розвернутися і знов доїхати. А, ні. Ні, все ж таки, походу, я в Бориспіль заїжджати не буду. Ну, добре. Треба купити нарешті машину. Нормально, тому що Нива, ну, хороша машина, окей, без проблем. Але, ну, хлопці, хотілося б, звичайно, трошки швидшу машину. І насправді така машина є. Ой! Іван, я перепрошую. Кирило, ти куди розвертаєшся? Тут немає зустрічної їзди. Попіка вибачення попросив. Кирюха, ладно, братан, вибачаю. Ну, по-моєму, там машина, яку я хочу придбати, коштує щось в районі 210. Можу помилятись, звичайно. Також я спитав, що б ви хотіли в зимовому оновленні. Дуже багато людей писали про сніг, про скіни Діда Мороза, Санти, про ще якісь там, ну, зимові штуки, щоб, типу, ти брав в оренду не мопеда, якийсь там снігохід, ще щось, ну, тобто, зимова атмосфера. Я вам скажу так, це буде 100%. Я мав на увазі, що б ви хотіли бачити в зимовій обнові саме із систем. От, наприклад, те, що ми обговорили на початку, там, маркет, Покращення БУ базару, де ми не будемо кричати про продаж автомобіля. І, можливо, ще якісь. Дуже не вистачає зараз хобі, там пошук скарбів, риболовлі, мисливства, може ще щось. Також я передав розробникам, не знаю, чи вам зайде ця історія, напишіть зараз в коменти, чи зайде вам те, що я скажу. Щоб, наприклад, на кожній роботі, от я працюю зараз автобусником, наприклад, був шанс 10% на якійсь мітці, що тобі випаде якийсь дорогоцінний предмет. На автобуснику, ну що це може бути? Наприклад, загублений гаманець. Проїхав 100 міток, із 100 міток, там з 2-3 міток тобі випав цей загублений гаманець. В тебе є, наприклад, скупник, де ти ось такі предмети, які збираєш на роботі, можеш піти й продати. Наприклад, той загублений гаманець хай коштує 7-8 тисяч. Тобто додатково до того, що ти заробив на роботі, ти ще вибив якісь унікальні предмети, які ти можеш ще й скупнику продати. Я думаю, що тоді взагалі роботи ще більше виростуть. Так само шахту. На шахті я взагалі не бачив, щоб хтось працював. Тому шахта, мені здається, зараз максимально нерентабельна робота. Там, мабуть, працюють тільки новачки для місії. Та й все. А от в шахті було б гарно, якби зробили можливість, наприклад, вибивати якийсь алмаз або якийсь дорогоцінний кристал, де ти пішов на шахту, попрацював, вибив цей алмаз, він там коштує 30 тисяч, але шанс випадіння його зовсім малесенький був. Але ти теж таким чином можеш. Так само було б класно, якби з часом додали так крафт, де ми можемо крафтити якісь речі. Ну, я думаю, це по-любому буде. І щоб оці предмети, які ми будемо збирати, наприклад, на роботі, ще десь, ще десь там якусь сировину, дерева, там, ну, коротше, оцю всю історію, щоб ми могли, типу, продавати людям і на тому ще додатково заробляти. До речі, треба поїхати глянути, що по штрафах, тому що добре, що я зараз зупинився. Окей, поїхали. А, все ж таки, бачите, Київ-Бориспіль. Тобто я зараз у Бориспіль все ж таки їду. Окей. Якщо я їду в Бориспіль, то, можливо, я навіть тисяч 45 зароблю за цей рейс. А походу так і є, дивіться, я вже заробив 35. Ну, слухай, у Львові дуже файні робота. Автобусник взагалі крута робота. Чому? По-перше, тут ти не прямолінійно їдеш. Тігри, ви що тут витворяєте? Поліції на вас немає. Ладно, хай б'ються. Поїхав я далі. <laughs> Каже, пішов ти в жопу. О. Замість того, щоб вирішити все словесно, хлопці вирішили побити кулаками один одного. Ну, таке теж може бути, чо би ні. Олексій.
Що це у нього? Мазда, по-моєму. Тільки не кажи, що... А, ні, ну добре, я вже думав, що я на цьому Богданчику автобусі пережену Мазду. Це буде взагалі, ну, типу, не прикольно. До речі, бачимо таксі економ Вадік, він, походу, NPC-шку везе, тому що, бачите, кудись їде. Треба реально роботу таксиста буде потестувати, тому що я давно казав, що треба, треба, але якось руки не доходять. Таксист заробляє тільки на NPC персонажах. На простих гравцях, які до вас сідають у машину, на жаль, таксист слабо заробляє там 200-300 гривень. Хорош, Вадік, подякував, а це ти дав, ну молодець. Я провтикав забрати Мазду із івенту «Гараж мрії». Там мені не вистачило буквально однієї деталі або ж 3 одиниці брухту. Імбовий автобус, він дуже швидко їде, він дуже керований. Це просто я ще й граю на емуляторі, то трошечки незручно. Якби я грав з телефону, я впевнений, взагалі було б круто. А також 120 FPS включав на телефоні. Реально така картинка плавна. Ху. Хтось також ще писав мені вчора під одним із моїх постів у Телеграмі, що хотів би покращення графіки. Графіка буде покращуватися, але вже після того, коли вже вийде яблуко. Яблуко, я не буду казати, коли воно вийде, тому що, ну, типу, яблуко вже готове. Але зараз фіксять проблему із серверами, бо в декого із людей вилітає. Як тільки мене запустять на яблуко, я вам запишу відео. Тому що, бачите, коли я вам кажу в телезі, що там от не до кінця тижня, бо так мені передають розробники, я вам передаю цю інформацію, в розробників щось не виходить, щось заважає, щось стоїть на заваді і не виходить гра, не виходить обнова або ще щось. І виходить так, що розробники вам в основному телеграм-каналі UA Online не кажуть інформацію. Я вам передаю, щоб у вас хоч щось було на руках, щоб ми не сиділи так, а думали, чи буде якась обнова, чи ні. І виходить, коли не йде так по плану, як я вам передав, для вас винний я. Ну окей, я це розумію, хай буде і так. Тому я от від сьогодні зроблю от, ну, такий, не те щоб висновки, просто я вам не буду передавати інформацію, яку мені передають розробники. Вийде, тоді ми поговоримо. Я вам от запишу відео, я вам скажу, що буде, тому що, ну, хочеться дійсно передавати вам інформацію, щоб ми взагалі знали, що, наприклад, на Хеллоуін готується івент. Коли він буде, без поняття. Або ж я буду просто так казати, без точних дат. Готується новорічний івент, тому що він дійсно буде готуватись зовсім скоро. Новорічна обнова готуватиметься. От, наприклад, ось так буде, так? Тоді, коли вже буде виходити саме новий рік, я ось так скажу. От такий-то івент, така-то от інформація, сніг, ще щось, ще щось. Коли? Не знаю, чекаємо. Ну, тобто, не буде точних дат, не буде там тиждень, два, три. Думка, по-моєму, зрозуміла. Чого я так кажу? Для того, щоб у вас хоча б якась інформація була, що взагалі, чи вийде щось, чи не вийде. Доволі файна робота, Львів, Київ, я ж кажу, автобусник, це, мабуть, одна поки що із найтаких прикольніших робіт, які є, тому що це не, ти не їдеш тільки вперед, в тебе є можливість керувати, в тебе є можливість зустрічати на дорозі когось із людей. Купуємо ту машину, по яку я приїхав. 234, слухай, якраз вистачає, по-моєму, так?
Давай синій. О, давай синій колір. Купуємо 234. Я купую. Прекрасно, а в мене немає. Ах, клас. Транспорт, Нива. О, п'ятерочку витрачаємо. У мене ще 30 тисяч, по ідеї, залишиться. Треба зняти номерний знак. Так, зняти номер. Все, пушечка. Ну і Нива, дякую, що ти 43 тисячі. Ну, слухай, нормально, нормально. Трошки ти нам послужила. Ми дійшли вже до трошки кращої машини. Так, ви побачили, яку я хочу машину. Mitsubishi Pajero, ставимо синій колір і купуємо. Все, ракета. Далі ми заходимо в інвентар, назад. Заходимо в інвентар і ставимо використати. Є номери у нас туточки і полетіли. Так, ну що, поясню, для чого я її купив. По-перше, подивіться, як вона швидко набирає. Прям така доволі, доволі велика машина, але дуже гарно тримає дорогу, плюс швидка, доволі швидка. Ну, типу, від Ниви в рази швидше. От 100, 180, мабуть, 200 буде їхати навіть. Треба десь дорогу пряму знайти. Так, 200, 210. 210 по-любому їде, навіть трошки більше може. Так, крутяк взагалі імбулечка. Ну що, друзі, дякую за перегляд. Вподобайку обов'язково протискайте, 185 лайків. Сідаю записувати 10-ту серію ШЛЯХУ БОМЖА, тому, будь ласка, підпишись також на мій YouTube канал. Побачимося зовсім скоро в ШЛЯХУ БОМЖА в UA Online. На зв'язку Славко Yevchenko. До зустрічі. Хеде!